Вторгнення ен ел о продовжується. Після всесвітнього потопу воно набуває іншої форми. Занепалі ангели на чолі з Люцифером позбавляються влади. Їм перекрито доступ до неба, як синам Божим. Вони розгортають новий проект проти людства під назвою «Міфічні боги». Історія зберігає таємниці та загадки. Одна з них – Вавилон. Жорстокий диктатор Німрод зводить вежу у прагненні зрівнятися з богами. Вавилон – брама богів, відкритий портал для прибульців. Занепалі ангели сходили до людей. Вони вели битви на небі і являлися землянам для передачі знань. Після потопу Творець не довіряє землю людям. Він сам зійшов подивитися. Грандіозне будівництво закінчується невдачею. Брама богів або брама пекла. Місце контакту з ен ел о стає епіцентром вибуху із космосу. Страшна лють небесного вогню вилилася на землю. Наполовину згоріла і оплавлена жахливою температурою вежа збереглася як пам'ятник гніву небес. Творець змішав мови людей. Вони припинили розуміти один одного і розпорошилися по всій землі. Так з'явилися мови та раси. Бог зберіг людину від з'єднання з прибульцями та виродження. Сатана та занепалі ангели продовжують працювати над проектом впровадження ен ел о. Вони являються людям у вигляді богів. Кожен народ поклоняється своїм божествам, прибульцям із суперцивілізацій. Занепалі ангели передають знання і з'єднуються з жінками під час ритуальних жертвоприношень. Люди сприймають прибульців як богів, а народжених істот як дітей богів. Так з'являються рефаїми. Це велетні, нечестивці, тирани, гіганти. Нащадок рефаїмів у священній книзі звучить як нащадок мерців. Написано, що вони не воскреснуть. Тобто це не люди, адже всі люди воскреснуть. Одні для отримання нагороди, інші для отримання покарання. Але рефаїми – це вічні мерці, нечисте потомство прибульців, нечистих духів та земних жінок. Протягом усієї історії на небі та на землі йде битва непізнаних літаючих об'єктів. Історія багатьох народів зберігає пам'ять, як боги билися між собою. Білі боги завжди перемагали. Це ангели світла. Вони борються за Творця, відбирають владу у занепалих ангелів Люцифера.
Землі також доведеться бути очищеною від рефаїмів. Повинен здійснюватися лише план Творця. Бог обирає Авраама, обіцяючи породити від нього народ. Обранець небес повірив Богові. Він залишив центр шумерської цивілізації, місце поклоніння богам, і пішов за єдиним Господом. Авраам отримує потомство від безплідної дружини. Цьому народу судилося здійснити велику місію – очистити землю від нечисті, нащадків занепалих ангелів, від рефаїмів, і показати всім народам, що є тільки один святий Бог, а боги народів – це занепалі духи, нечиста сила. Єгипет, центр стародавньої цивілізації, стає місцем суду над позаземними прибульцями. Мойсей, принц Єгипту, посланий Всевишнім здійснити суд над усіма богами Єгипту. Фараон назвав себе безсмертним богом. Виклик кинуто. Починається крах імперії. Жерці фараона використовують силу занепалих духів. Мойсей являє силу Творця. Боги або біси Єгипту зазнають поразки. Творіння та стихії підкоряються Творцю. Мойсей виводить народ із рабства. Вони вступають у епічні битви, очищають землю від нечистих нащадків ен ел о, напівлюдей, напівдемонів. Божий народ, наділений силою Творця, веде битви з напівбогами, дітьми занепалих ангелів. Вони виганяють і винищують рефаїмів. Творець наводить лад, він любить людину і не допускає її виродження. Програма диявола зазнає краху. Давид, юнак, легко вражає нащадка рефаїмів, Голіафа. Воїн-гігант виходить на битву в ім'я своїх богів. Давид виходить в ім'я істинного Бога. Голіаф був уражений каменем, випущеним із пращі молодого хлопця. Могилу Голіафа знайдено. Череп містить отвір від снайперського кидка юнака. Всевишній дав владу і силу своєму народу винищувати нечестивців, напівкровних потвор із землі. Земля очищена і готується до найвеличнішої події історії людства – пришестя у світ істинного Бога і початку нового літочислення від Різдва Христового. Коли Бог народився в тілі, Він показав ангелам і людям, хто такий святий Бог. Його тіло було набагато слабшим і вразливішим, ніж у ангелів, але він не згрішив. Тільки святий зміг би перемогти пекло, перемогти смерть і воскреснути з мертвих. Грішному та нечистому це не під силу.
Пришестя, народження Бога в тілі – це проект, на який завжди зазіхали диявол та ангели. Ісус Христос, прийшовши, продовжує план Бога щодо очищення землі від нечисті. Він виганяє бісів, зцілює хворих, воскрешає мертвих і прощає гріхи. Сатана зазнає поразки. Він вирішує вбити Ісуса. І ось Христос розіп'ятий. Він повідомляє пеклу, щоб приймав мешканця. Аїд відчув загрозу і замкнувся. Брама пекла зачинилася. Але коли Христос спустився до пекла, то Він розтрощив брами пекла та його засуви. Пекло здало ключі. Уся влада переходить до Христа. Диявол прорахувався. У нього відібрано владу та силу. Відбувається Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Смерть здає ключі. Сьогодні по всьому світу народ Божий виганяє диявола та бісів. Непізнані літаючі об'єкти розпізнані. Це демони, вони зазнають поразки. Світ визнає Христа як Господа та Бога. Починається нове літочислення від Різдва Христового. І ось нинішній вік. Контакти з ен ел о продовжуються. Занепалі ангели здійснюють підробку найграндіознішої події недалекого майбутнього – другого пришестя Ісуса Христа на землю. Господь прийде на хмарах, щоби забрати свою церкву. Але нечисті духи демонструють світові копію у вигляді ен ел о, які з'являються на небі та забирають людей для контактів. Гуманоїди намагаються злягатися з людиною, але їхня влада обмежена Богом. Вони не можуть відтворювати мутоване потомство. Сьогодні людина бере на себе роль Бога. Усі сильні світу шукають секрети безсмертя, намагаються зупинити механізм самознищення та старіння. Вони хочуть сканувати розум людини і помістити його у робота. Генно модифікують ембріони у спробі знайти безсмертя. Але історія вчить, що все, що відбувається не за волею Творця, буде зруйновано. Мутовані нефіліми та рефаїми були знищені. Невже сьогодні людина вища за Бога? Людству буде запропоновано секрет безсмертя. Кожен буде перевірений, за ким він піде. За Антихристом, який обіцяє безсмертя, але дати його не може, або за Богом, який дає вічне життя. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб разом виконати волю Божу і наповнити нашу планету откровеннями Господа.